Для мене саме головне, щоб європейці, європейці от повірили в те, що українці ж не йдуть в Європу, а повертаються в неї. Вони були окуповані понад триста років, але вони не по своїй волі були окуповані. Але вони були в одному контексті. До початку вісімнадцятого сторіччя це був один простір, один зміст від моди, від відчуттів, від кухні, від правил, від традицій, від прав. Що таке? Це права. Що таке громадянин? Це права. І Україна знаходилась в одному контексті з Європою до початку вісімнадцятого сторіччя. І, власне, зараз для нас важливо, щоб вони це сприйняли, щоб вони це теж зрозуміли, що Україна повертається, альо, вона була завжди тут. Вона була завжди тут, це не ми не, не думаємо, чи прийняти нам якусь частину континента. Ні, ми забираємо собі те, що належало нам.